До столиці, повертаємось ми до Києво-Печерської лаври. Ось ми вже показували, що там віряни УПЦ Московського патріархату скандалять з активістами.
Гаряче.
Вранці правоохоронцям вдалося опломбувати кілька корпусів. Що там зараз відбувається? Всі подробиці нам розкаже в прямому включенні Юліана Дідкун. Вітаю, колего, розповідай, що бачиш і чуєш.
Привіт, Ілоно. Ну от ти гарно запитала, що я чую. Чую я тут сварку вже останніх хвилин, напевне, 20. Ми прийшли перевірити, чи досі опломбовані ось ці корпуси, які зранку вдалося опломбувати поліції. Ми покажемо, що з ними зараз, як вони виглядають. Підходимо до активістів і вірян, тому що тут організувалось кілька таких купок, якщо можна сказати, один з одним просто спорять. Що ми тут вже не чули? Історію Київської Русі, хто вірянин, хто не вірянин, кому потрібно вірити, кому не потрібно. Зараз трішки послухаємо, про що сперечаються.
Вибачте, коли ви такі правильні, а порушуєте цей дрес-код, то вибачте, не ваша дитина винна, ви винні в тому, що ви порушуєте цей дрес-код.
Скажіть, чому виник скандал?
При чому тут ваша дитина?
Чому скандал?
І не треба руки простягати до мене.
В нас скандал, дивіться, ми знаходимось тут 3 місяці. Ми активісти, які виступаємо проти московського патріархата.
Вона прийшла проповідувати правильно. Чого ви руки простягаєте до мене?
Кожного дня ці люди нас проклинають, кажуть, що ми наркомани, що ми алкаші, що ми проплачені, що ми не так вдягнуті.
Я що? Я вам ще раз кажу. Тоді не звинувачуйте нас.
Що ми не так вдягнуті. Я кажу, дівчино, покажи мені, будь ласка, де написано, що я влітку не можу в шортах зайти в лавру.
А ви не впускаєте? Ви звинуватили нас, що ми не так одягаємо.
Де написано?
Я вам роблю зауваження.
В Біблії, в Євангелії.
Ви, мама, привели неповнолітню дитину сюди.
Де таке написано? Ну де? У них в голові, чому я не маю права в шортах сюди зайти?
З короткою юбкою.
Це була причина скандалу, так?
Ні.
Ваша думка?
Причина тут дуже багато причин.
Юбка вище колін.
Дуже. Ну ось дивіться.
Майте совість.
Вона каже, що колінами світити не можна.
Боже, давайте.
Вон стоїть її донька, у якої голі коліна. Чому їй можна, мені не можна?
Я просто запитала в його, чи як він вважає його думку, чи можна на території Лаври курити
Хамло, хамка. Розумієш, ти базарна баба.
Вибивала мій кашкет.
органам
І за те, що я зробив зауваження, і за того,
Ти базарна баба. Це вас Бог так.
сигаретам. Ну, я просто запитала, чи як він вважає його думку, чи можна курити таким органам на території Лаври.
що вона неповнолітню дитину в короткій юбці, ви бачите.
Його думку.
І вона звинувачує нас, що ми якось не так одягнуті.
Чуєте, який тут скандал виник?
Вірянка привела неповнолітню.
Там близько плюс-мінус півгодини триває ось цей скандал. Покажемо ось ці корпуси. Тут якраз активісти, чому вони тут зараз з'явилися? Тому що ще півгодини тому їх тут не було. Зазначу, що вірянин при вході до лаври, там де шлагбаум, думаю, багато хто знає, де саме це. Віряни стоять на колінах, моляться. Ми хотіли підійти ближче до ось цієї пломби, покажемо, як вона зараз виглядає і що тут вранці відбулося. Бачимо, пломба є, її не зірвали. Ну, можливо, завдяки тому, що тут її просто приварили замком ось таким.
Що нам розповідали і самі віряни, і, в принципі, активісти, кажуть, що кілька вірянок прийшли сюди вранці, не дозволяли поліції опломбувати, мовляв, незаконно, вимагали якісь документи в поліції, кажуть, що поліція їм нічого не надала, просто самовільно вирішили опломбувати. Тут поруч біля мене стоять ось такі якісь акрилові фарби. Вірянки говорять, що намагалися намалювати хрест, ну їм це вдалося, аби зупинити поліцейських, мовляв, що якщо тут буде хрест, вони не зможуть оце розпилювати, розсверлювати. Утім, кажуть, що немає нічого поліцейських божого, бо все одно це зробили. Зараз досі тут опечатано. І бачимо, ну поки наразі ніхто не зривав, але я зазначу, що можливо не зірвали, тому що зовсім поруч знаходиться поліція. Тому що представники лаври називають це не опечатуванням, не опломбовуванням, вони називають це захопленням лаври. І називають ось цих людей, поліцейський, а це полк поліції особливого призначення, Беркутом їх називають. Ну, в принципі, давайте думку однієї з вірянок, яка була тут від ранку і намагалася перешкодити поліції опломбувати приміщення, дістатися до нього, її думку, як це відбувалося вранці.
Перша група – це був Беркут, красні берети, вони всі були, їх було приблизно десь чоловік 50, може 70.
Нема вже ж Беркута.
Ну, красні берети. Вони з автоматами, ось вони сидять, ось, ну, хто це? І підійти спитати, вони мовчать, вони не говорять, не називаються. Вони мені на Беркут, прийшли, що з автоматами прийшли. Ми йому сказали, що ми не підемо, поки ви не дасте нам документи, ми не підемо. Після цього підбігає приблизно 20 чоловік Беркута до нас. Нас було всього лише 4. 5 чоловік, 5 чоловік, бабушка вспіла ще прийти, 5 чоловік і одна жіночка. Ми стояли, на 5 чоловік прибігло десь 20, десь може навіть 25 беркутів. І почали нас якби отак хватати і якби хотіли нас виводити. Ну ми стояли, ми не хотіли йти. А потім, при чого, все одно вони почали вже декілька хватати одного чоловіка. Ми не соглашалися з цим, ми просто вирішили лягати отут і не давати святині, бо ніяких документів нічого не дали.
В принципі, опломбувати вдалося саме два корпуси, це 69-й і 70-й. Тут досі знаходиться поліція, аби от навіть поліція діалогу підійшла, тому що я не знаю, чи ви чуєте на фоні, тут досі скандалять і віряни, і активісти. І ось якщо віряни кажуть, що вимагали якогось документа в поліції, вони, мовляв, нічого їм не надали, а навпаки силою відпихали їх від дверей святині, як вони кажуть, то активісти, які кажуть, що також прийшли вранці, мовляв, поліція всі дозвільні документи надавала їм, показувала, хто вони, що вони, що роблять. І, в принципі, ну, давайте послухаємо активістів, чому прийшли сьогодні сюди вони.
Вчора вони заблокували, прийшла державна комісія, щоб працювати в цих корпусах. Вони показали документи офіційні, да, що ми державна комісія, не якась там. І прийшли, ну, працювати. Оці віряни, одна з вірянок сьогодні я побачив, вона вчора блокувала це приміщення. Вони заблокували, вони не дали можливості працювати цій комісії. Ми прийшли, щоб було дотримання, ну, законів, тому що це державний заповідник, він належить не тільки їм, він належить всім громадянам, так само і мені. Я так само українець.
Я не чую, там якийсь звук. Звука на Юліану. Юліана, так, а зараз ось у нас уже пропав звук в тому, що там відбувається. Так, Юліана у нас
От ми ще будемо повертатися до цієї ситуації, я впевнений, мабуть, ще з'являтимуться якісь подробиці. Друзі, наша знімальна група перебуває ще там. Будемо ось, повертається до нас Юліана Дідкун.
є Юліана, давай дамо їй ще слово, щоб вона могла завершити, можливо, ще є якась важлива інформація.
Ти вже з нами, Юліан?
Так, Ілоно, Сергію, ну, в принципі, основну інформацію я вже встигла розповісти, в принципі, до представника активістів. Наразі зазначу, що ось вже розійшлися активісти, вони пішли далі перевіряти територію Лаври, що тут відбувається. Наразі представників Мінкульту тут немає. Віряни, сказала вже на початку, ось біля Лаври, біля шлагбаума продовжують на колінах молитися, не хочуть впускати активістів. Поліція перевіряє при вході документи. Я ж лише зазначу, що, в принципі, опломбувати поліцейські пробували не в перший раз, тому що ще, в принципі, покинути от приміщення представники Української православної церкви Московського патріархату мали ще в березні, бо тоді з ними, власне, розірвали договір і, в принципі, вони мали б покинути приміщення, але от досі кажуть, що чекають якихось дозвільних документів, поки їх не побачать, звідси не підуть. От і поки не йдуть. Така наразі ситуація, Ілоно.
Дякуємо, колего. Будемо ще до тебе звертатись пізніше, щоб розуміти, що там відбувається, тримати цю ситуацію на контролі.